Приповісті Соломона, розділ 22. Добре ім'я краще за велике багатство, а доброзичливість за срібло й золото. Багатий і бідний зустрічаються між собою, і обох їх створив Господь. Розумний, коли бачить, як тяжко карають злочинця, сам отримує напоумлення, а нерозумні, які не звертають уваги, будуть покарані. Господній страх – джерело мудрості, багатство, слава і життя. Колючки й пастки на кривих дорогах, а хто пильнує свою душу, триматиметься на відстані від них. Повчай, виховуй юнака на початку його шляху, і він не зверне з нього, навіть коли постаріє. Багаті пануватимуть над бідними, а слуги позичатимуть своїм панам. Хто сіє зло, пожне лихо, сповна отримає покарання за свої діла. Хто виявляє милосердя до бідного, сам буде ситий, бо своїм хлібом поділився з бідним. Прожени зловмисного зі збору, з ним піде і колотнеча, бо коли він засяде в зборі, то зневажатиме всіх. Господь любить праведних серцем, усі непорочні йому милі, устами панує цар. Господні очі зберігають знання, а беззаконний не цінує слово. Лінивий шукає причину і каже: ось лев на дорогах, а на рівнинах убивці. Уста беззаконника – то глибока яма, і зненавиджений Господом упаде в неї. До серця юнака причепилася дурість, різка і повчання далекі від нього. Хто оббирає бідного, наживає багатство, та з втратою віддає своє власне багатому. Прихили своє вухо до слів мудреців, прислухайся до моїх слів, настав своє серце, аби дізнатися, що вони корисні. І якщо їх укладеш до свого серця, то вони разом з твоїми устами звеселятимуть тебе. Нехай надія твоя буде на Господа, і Він об'явить тобі свою дорогу. Тричі напиши це собі на пораду й для знання на скрижалі свого серця. Я ж бо навчаю слова істини і доброго знання, щоби прислухатися і давати відповідь словами правди тим, хто тебе запитує. Не застосовуй сили проти бідного, бо він бідний. Не зневажай немічного біля брами, бо Господь здійснить над ним суд і збереже його душу в недоторканості. Не будь товаришем людині запальній. І з гнівливим другом разом не живи, щоб ти часом не навчився його доріг і не накинув петлю на свою душу.
Не давай себе як запоруку через сором перед кимсь, бо заберуть і постіль, яка в тебе під спиною, коли не матимеш звідки віддати. Не пересувай віковічні межі, які встановили твої батьки. Чоловік, передбачливий і меткий у своїх ділах, повинен стояти перед царями, а не прислуговувати ледачим людям. Послання до Ефесян, розділ 5. Отже, наслідуйте Бога, як улюблені діти, та живіть у любові, як і Христос полюбив нас і видав себе за нас як дар і жертву Богові, як приємні пахощі. А розпуста й усяка нечистота чи жадоба до наживи навіть хай не згадуються між вами, як це личить святим. Також і безсоромність, і пусті балачки чи грубі жарти, вони недоречні, але найкраще подяка. Бо знайте, що жодний розпусник або нечистий, або жадібний до наживи, котрий є ідолослужителем, не має спадщини в царстві Христа і Бога. Хай ніхто з вас не піддається обманові марних слів, бо через це Божий гнів приходить на неслухняних синів. Тому не ставайте їхніми спільниками, бо ви були колись темрявою, а тепер є світлом у Господі. Поводьтеся, як діти світла. Адже плід світла в усякій доброті, праведності й правді. Досліджуйте те, що до вподоби Богові, і не ставайте спільниками в неплідних ділах темряви, а краще їх викривайте. Адже про те, що вони таємно роблять, соромно навіть говорити. Усе, що засуджується, виявляється світлом, оскільки все, що виявляється, стає світлом. Через це й сказано: «Встань ти, котрий спиш, і воскресни з мертвих, і Христос освітить тебе». Отже, уважно слідкуйте, щоби поводитися не як немудрі, але як мудрі, цінуючи час, бо дні лукаві. Тому не будьте нерозумними, але пізнавайте, у чому полягає Господня воля. І не впивайтеся вином, в якому розпуста, а наповнюйтеся духом, повчаючи самих себе псалмами, урочистими та духовними піснями, співаючи і прославляючи у ваших серцях Господа, дякуючи завжди і за все Богові й Отцеві в ім'я Господа нашого Ісуса Христа, підкоряючись одне одному в Христовому страху. Дружини, коріться своїм чоловікам як Господу, адже чоловік є голова дружини, як Христос голова церкви, Він же Спаситель тіла. Як церква кориться Христові, так і дружини чоловікам у всьому. Чоловіки, любіть своїх дружин, як Христос полюбив церкву і віддав себе за неї, щоб її освятити, очистивши купіллю води в слові, щоби поставити її собі славною церквою, яка не має ні плями, ні вади і нічого такого подібного, але щоб вона була свята й непорочна. Так і чоловіки повинні любити своїх дружин, як власні тіла. Хто любить свою дружину, той і себе любить. Адже ніхто ніколи свого тіла не зненавидів, але годує і гріє його, як і Христос церкву. Бо ми члени Його тіла, з Його тіла і з Його кісток. Тому чоловік залишить батька й матір та пристане до своєї дружини, і будуть обоє одним тілом. Це велика таємниця, адже я говорю про Христа й церкву. Тож кожний з вас нехай любить свою дружину як себе самого, а дружина нехай боїться свого чоловіка.
Екклезіаста, розділ 10. Мухи, що здихають, засмердять посудину пахучої олії. Мало мудрості шляхетніша від великої слави безумності. Серце мудрого з його правого боку, а серце безумного з його лівого боку. І коли безумний іде дорогою, забракне в нього серця, і те, що він думає, усе безумність. Якщо проти тебе підніметься дух того, хто панує, не залиши твого місця, бо оздоровлення спиняє великі гріхи. Є зло, яке я побачив під сонцем, як проступок, що вийшов від обличчя того, хто панує. Безумного поставлено на великих висотах, і багаті сядуть у приниженні. Я бачив рабів на конях і володарів, що ходять по землі, як раби. Хто копає рів, упаде в нього, і того, хто валить огорожу, його вкусить гадюка. Хто витягає каміння, через них буде в біді, хто ріже дерева, через них матиме клопіт. Як відпаде залізо, і він жахнеться обличчям, зміцнить сили, і мудрість більша за сміливість. Якщо змія вкусить без шепоту, немає користі для чарівника. Слова уст мудрого – милість, і губи безумного його затоплюють. Початок слів його уст – безумність, і кінець його уст – погане запаморочення. І безумний множить слова. Людина не пізнала того, що стається, і те, що буде після нього, хто їй сповістить. Труднощі безумних їх замучать, як того, хто не довідався, як іти до міста. Горе тобі, місто, якщо твій цар молодий, а твої володарі вдосвіта їдять. Блаженна ти, земле, якщо твій цар син вільних, і твої володарі своєчасно їдять для сили і не застидаються. Через лінивство впаде дах, і через безділля рук завалиться дім.
На радість роблять хліб, і вино веселить живих, і всі послухаються срібла. І у твоїй совісті не проклинай царя, і в покоях твоїх спалень не проклинай багатого, адже небесний птах віднесе голос, і той, хто має крила, сповістить слово. Екклезіаста, розділ 11. Пошли твій хліб на поверхню води, бо за багато днів його знайдеш. Дай частину сімом і вісьмом, бо не знаєш, яке зло буде на землі. Коли хмари наповняться дощем, то виливають на землю, і якщо дерево впаде на південь, чи якщо на північ, на місці, куди дерево впаде, там буде. Хто пильнує вітер, не посіє, і хто дивиться на хмари, не пожне. Між ними немає того, хто знає, яка дорога духа. Як кості в лоні вагітної, так не пізнаєш Божі творіння, усе, що він чинитиме. Вдосвіта сій твоє насіння, і на вечір хай не ослабне твоя рука, бо не знаєш, котре зійде, чи це, чи те, і чи обидва разом добрі. Світло солодке і добре очам бачити сонце. Бо ж коли людина проживе багато років, у всіх цих звеселиться і згадає дні темряви, бо будуть численні. Усе, що приходить, марнота. Веселися, юначе, у твоїй молодості, і нехай тобі добро вчинить твоє серце в дні твоєї молодості, і ходи дорогами твого серця і за зором твоїх очей, і знай, що після цього всього тебе Бог приведе на суд. І відкинь лють від твого серця, і відведи зло від твого тіла, бо молодість і незнання – марнота. Екклезіаста, розділ 12. І в дні твоєї молодості згадай того, хто тебе створив, аж доки не прийдуть дні злі і надійдуть роки, в яких скажеш: немає мені в них задоволення. Доки не померкне сонце, світло, місяць і зірки, і повернуться хмари після дощу. У день, в який зрушаться сторожі дому та зігнуться мужі сили, і бездіяльні будуть жінки, що мелють, бо зменшилися числом, і потемніють ті, що їх видно крізь дірку. І замкнуть двері на торговиці в немочі голосу жінки, що меле, і підніметься на голос горобця, і впокорені будуть усі дочки співу. З висоти побачать і жахи на дорозі. І зацвіте мигдаль, і розтовстіє сарана, і розсіється кипарис, бо людина пішла до свого вічного дому, і оточили торговицю ті, що оплакують.
Доки не знищиться срібний шнурок і розбитим буде чисте золото, знищеним буде відро біля джерела, колесо побіжить до ставу, і порох повернеться в землю, як був, а дух повернеться до Бога, який його дав. Марнота марнот, сказав Екклезіаст, усе марнота. А тому, що Екклезіаст був надзвичайно мудрим, він ще навчив народ знання і вухо дослідить красу притч. Довго Екклезіаст намагався знайти бажані слова і правильно написане слова правди. Слова мудрих, як рожен і як насаджені цвяхи, які дані від пастуха одного, як збірка, із них є надмір. Мій сину, бережися робити багато книг. Немає кінця і велике навчання – труд для тіла. Кінець усього слова, як чується, бійся Бога і дотримуйся Його заповідей, бо це уся людина. Адже Бог приведе на суд усе творіння з усім недоглянутим, чи добрим, чи злим.